Подивіться, просто іду і думаю, буде якийсь тут секрет. Іду собі за секретом, от біля Брюховичах. Гуляю і не знаю, що буде далі. Ну тільки я зараз знайду цей секрет, який мені треба. То є біля таких чудиків, зараз вас вам покажу. То, то має там бути ці чудики, і там мають бути скарб. Я йду усе шукаю, і я не знаю, що буде. Отут. Хай я тут побачив якісь тапки. Ну от ці тапки, блін. Тапки побачив. Тапки, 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 тапки. <laughs> Хтось викинув тапки. Галь. Ну так, отаке поле є. Таке поле. А там біля того дому я навіть не був. І я вам покажу зараз, де я живу. Ай. І я стараюся сіти, тому я змучився. О, Сірфа два. Отаке, отаке там що. Та то теж, а от там ще є отаке. Во. Ну колись ми просто йшли додому і виключали. А ще подиви, а не воювали. Як це може бути? Просто іду, іду і не тільки.
Піднімай ноги.
Я щось.